Усім привіт! Вітаю вас на каналі Zatyshna sadyba. Сьогодні поділюсь з вами рецептом домашнього вина зі смородини. Цього року смородина вродила досить непогана, смачна та солодка. Саме головний секрет – це збирати смородину не після доща та не обробленою хімією. На поверхні ягід присутні бактерії, які допомагають бродінню, тому вино виходить домашнє без додавання будь-яких дріжджів і тому подібного. Не забуваємо, ягоди мити не потрібно, оскільки на них є хороші бактерії, які нам потім потрібні для бродіння. Для того, щоб отримати хороший врожай смородини, нам потрібно не забувати весною її добре підживити. Я намагаюся використовувати мінімум хімії, тому підживляю курочками, зеленим добривом, а також крохмалем. Весною я купую картопляний крохмаль у крамниці, підсипаю навколо коренів і розграблюю. Щодо пропорцій для вина, на один кілограм смородини нам потрібно розраховувати один і вісім літри води і вісімсот п'ятдесят грам цукру. Смородину слід потовкти, я це роблю блендером, мені зручніше. Більшу частину цукру з пропорції змішуємо з водою, щоб вийшла у нас цукрова вода, і виливаємо до смородини в бутиль. На бутиль зі смородиною і цукровою водою надягаємо рукавицю з дирочками. Приблизно через чотири дні ми переціджуємо вино, жмих викидуємо, додаємо до вина залишок цукру, який ми відклали, перемішуємо, надягаємо рукавицю і залишаємо бродити до того часу, поки рукавиця не впаде. Після чого розливаємо бутлі і зберігаємо в підвалі. Нехай вам смакує!